Дорогі земляки, цей рік був для нас усіх роком випробувань. Роком, коли кожен день ми зустрічали зі словами молитви наших захисників за наші родини, за нашу рідну землю. Ми плакали від втрат, але не втрачали віри. Ми втомлювались, але не зупинялись. Ми бачили темряву, але не припиняли йти до світла. У ці святкові дні хочу насамперед подякувати нашим захисникам і захисницям. Саме завдяки вам ми можемо збиратися у своїх домівках, обіймати близьких і мріяти про майбутнє. Ви наші герої, наша гордість і наша опора. Дорогі земляки, дякую вам за те, що ви є, за вашу силу, за вашу людяність і ваше велике серце, за те, що в найважчі моменти ви не опустили рук, а протягнули їх, щоб підтримати тих, хто поруч. Ми разом велика родина, родина, яка вміє любити, вірити і боротися. Нехай цей новий рік принесе мир і спокій в наші домівки. Нехай у кожному серці оселиться тепло, на кожному обличчі з'явиться щира посмішка. Бажаю, щоб ми всі зустріли наступний новий рік під мирним небом, у вільній і щасливій Україні, щоб наші діти росли в любові, наші батьки жили в достатку, а ми з вами у єдності та радості. Дорогі друзі, бережіть себе і тих, кого любите. Вірте в добро і вірте в нашу перемогу. Вірте в Україну. Ми сильні, бо ми разом. З Новим роком вас! З новими надіями, новими звершеннями і, головне, з новим мирним майбутнім. Слава Україні!